Жила була маленька крапелька води. Вона жила у чистому струмочку, що дзюркотів між камінцями, і дуже любила гратися на сонечку. Одного разу лагідний промінчик сонця зігрів крапельку, і вона відчула, як стає легшою. Ось вона вже піднімається вгору. Це було її перше чарівне перетворення. Крапелька стала невидимою парою та вирушила у мандрівку небом. Вона приєдналася до інших крапель і перетворилася на пухнасте біле хмаринку. Довго вона плавала в небесах, доки не настав холодний день. Хмара потемніла, і краплинка знов відчула, як стає важчою. Вона почала падати вниз разом із дощем. Цього разу краплинка потрапила прямо на листочок молодої квітки. Квітка вибрала її та прошепотіла: "Дякую тобі, краплинко, ти даєш мені життя". Але це було лише частиною подорожі. Пізніше краплинка потрапила у річку, потім у море і навіть одного разу стала парою в чайнику, з якого бабуся заварювала запашний чай. Вода – це безцінний дар природи. Вода є всюди – в річках і озерах, у морях і океанах, у ґрунті, у рослинах, навіть у нас самих. Вода не стоїть на місці, вона весь час рухається. Сонце нагріває воду в річках, морях, калюжах, і вона піднімається вгору у вигляді невидимої пари. В небі пари збираються в хмари. Коли хмари стають важкими, починається дощ або сніг, і вода знову повертається на землю. Потім вона живить рослини, стікає у річки та озера, і все починається знову.
Вода – це справжнє диво природи. Дбайте про неї, адже без неї життя неможливе.